Вчорашній початок засідання жовтневої сесії Парламентської ради Європи мав одну інтригу для України – це чи буде дебати по Україні, по ситуації в Україні, чи не будуть. Опозиція, опоненти влади говорили, що будуть, і про це було розповсюджено в засобах масової інформації в Україні. Насправді цього не відбулося. Я би тут взяв все-таки, що це позитив для України, бо мені видається не зовсім правильно, коли ми вирішуємо внутрішні проблеми за рахунок зовнішнього фактору, коли вносимо це на майданчик у Європі. І це погано з точки зору, скажімо так, суверенності країни. І, напевне, це говорить про те, що українські політики ще, напевне, не свідомі того, що треба самим вирішувати свої проблеми. А що стосується зовнішньої політики, то тут позиція політики має бути консолідована. Це, безумовно, плюс. Негатив в цій ситуації все-таки в тому, що із тих, хто голосував, та за включенням в порядок денний, було вісімдесят два за і шістдесят дев'ять проти. Тобто ситуація в Україні таки непокоїть європарламентарів, і в цьому випадку, мені видається, влада повинна дослухатись до зауважень і таки почати виконувати ті попередження, зауваження, які є до української влади. Якщо вона цього не буде робити, ми маємо розуміти, в нас будуть проблеми в комунікації з європейськими парламентаріями і з представниками європейських країн. Тому, підводячи такий підсумок в сухому залишку, би так сказав, що плюс, що ми все-таки починаємо намагатися використовувати майданчик в Європі для вирішення проблем України, а не конкретних людей чи опозиції, чи частини політиків. І мінус, що все-таки частина політиків намагається виносити на зовнішню арену проблеми українські. Я би так сказав, треба ці проблеми вирішувати в себе в Україні. Чомусь, якщо хтось незадоволений, в тій же Греції виходять сотні тисяч людей, в Іспанії, у Франції мільйони, так? Тобто, якщо українці, політики не можуть і не здатні мобілізувати своїх прихильників і показати, що щось робиться в країні неправильно всередині, мені видається, що е, звертання до зовнішнього світу, до зовнішнього фактору якраз підкреслює те, що на сьогоднішній день вони не спроможні вирішити ці питання всередині. І це є насправді великий мінус для України.
Це була звичайна сесія, і там, на якої виступав і наш міністр, тому що наш міністр зараз головує в Комітеті міністрів Парламентської асамблеї Ради Європи. Чому було знято питання? Ну, не, ніякого секрету немає, тому що Точка зору, підходи до цього питання в Європі розділилися. Представники Народної партії, яка підтримувала, яка підтримує Тимошенко, вони не набрали достатньої кількості голосів і вони там знаходяться в меншості. Ось чому це питання не розглядалося. Що стосується такої великої уваги, я б сказав, надмірної уваги до цього питання, то я можу вам привести такий приклад. Всі ви розумієте, всі ви пам'ятаєте, хто такий був Стросс-Кан. Він був голова Міжнародного валютного фонду. Він поїхав в Америку, ви знаєте, що з ним там трапилось, він був заарештований. В результаті було прийнято судове рішення, за яким він був повністю виправданий. Але що він втратив? Він втратив посаду голови Міжнародного валютного фонду. Він не зможе прийняти участь у президентських виборах, тому що він не може вже бути кандидатом в президенти. Тобто людина втратила значно більше, ніж у нього було. І щось міжнародна спільнота не дуже виступає <laughs> проти цього. Тому ми вважаємо, що треба, треба дочекатися вироку суду. Суд скаже, хто має рацію, хто не має рації. От і все. До цього треба відноситись спокійніше. І бачу, що зараз європейська спільнота, ну, починає трошки спокійніше до цього відноситися.